Доброго дня! Сьогодні я продемонструю роботу бекенд частини програмної системи для контролю тренування гірськолижників. Почнемо з реєстрації. У мене вже є підготовлений об'єкт. Натискаємо "Відправити", бачимо нашого користувача і повідомлення, що користувач зареєстрований. Якщо ми натиснемо ще раз, побачимо помилку, що користувач вже з таким імейлом існує. Наступна функція авторизації. Ось наші дані, котрі ми вводили раніше. Все пройшло успішно, отримали токен. Переходимо до функції отримання даних зареєстрованого користувача. Для цього вводимо токен, бачимо нашого користувача, тільки що створеного, захешований пароль для більшої захисту і інші поля. Наступна функція у нас редагування даних в особистому кабінеті, особистих даних. Ось у мене вже є створений теж об'єкт. Я змінив ім'я, прізвище, вік та досвід. Натиснемо "Відправити". Ось бачимо наш користувач оновлений із повідомленням, що все успішно оновлено. Наступна функція отримання постів даного користувача зареєстрованого. Змінимо токен, бачимо, що пустий масив, бо користувач ще нічого не ввів. Тому зараз ми створимо новий пост. Для цього змінимо токен і певні значення заповнимо. Натиснемо "Відправити". Ось бачимо наш створений пост, тема, назва, ID-шник користувача і дата створення. Наступна функція — це редагування нашого поста. Ось для цього ми змінимо зараз ID-шник на наш пост, тільки що створений. Натискаємо Send. Бачимо, що все успішно оновлено. І видалення нашого поста. Для цього ми змінимо в параметрах ID-шник поста, котрий треба видалити. Натиснемо "Відправити". Бачимо, що пост успішно видалено. Наступна функція отримання користувачів не тренерів, а атлетів, спортсменів обичних, звичайних. Бачимо поле роль атлет. Тепер функція отримання тренерів. Бачимо роль коуч, роль тренера. Функція отримання користувачів з фільтрами. У мене тут два фільтри, насправді їх більше. Тож, ми отримали користувача з роллю тренера і з видом спорту лижник.
Наступна функція отримання даних користувача для перегляду його профіля іншим користувачам. Натиснемо "Відправити", бачимо користувача з ID 33, його дані. Отримання постів тепер даного користувача. Бачимо один пост наявний, дата його створення і ID нашого користувача, котрий в параметрі. Наступна функція отримання коментарів сервіса нашого. Бачимо наші коментарі, котрі залишають під сервісом. Дата створення і користувач, котрий його залишив. Функція додавання коментаря до сервіса. Для цього нам потрібен теж токен. Зараз ми змінимо його. І якийсь текст. Натискаємо, бачимо наш створений коментар, дата створення і повідомлення, що все успішно відправлено. І видалення нашого коментаря. Для цього нам теж потрібен токен. І ID-шник нашого коментаря в параметрах треба змінити на 15. Натискаємо "Відправити". Бачимо, що коментар успішно видалений. Наступна функція — це відправка запиту до запису на тренування до тренера. Ось зараз ми з аккаунта нашого створеного записуємося до тренера з ID-шником 33. Натискаємо "Відправити". <clears throat> Бачимо, що повідомлення успішно відправлене до запису. Тепер зайдемо з ролі тренера. Це у нас ID-шник 33 даного користувача. Отримаємо його токен. І функція отримання користувачів зі статусом очікування. Ті, хто відправили запит на запис до тренування. Ось наш тільки що відправлений запис нашого користувача. І функція отримання користувачів, котрі вже прийняті на тренування. Бачимо два користувача зі статусом "прийняті". Наступна функція — це прийняття нашого користувача до тренувань. Для цього ми змінимо токен і параметр нашого користувача, котрого ми хочемо додати до списку. Натискаємо Send, бачимо, повернуло нам користувача, котрий тепер у нас буде зі статусом "прийняті". Ось він.
І видалення користувача зі списку. Для цього ми теж змінюємо в параметрах ID користувача, котрого хочемо змінити, та змінимо токен. Бачимо, клієнт успішно видалений. Далі знову зайдемо з аккаунта нашого Біла, котрого ми тільки що реєстрували. Візьмемо токен. І наступна функція у нас буде додавання рейтингу до тренера. Для цього ми змінимо токен наш на новий. І введемо значення, наприклад, 4 і ID-шник тренера, до котрого буде надісланий рейтинг. Натискаємо "Відправити". Бачимо, що рейтинг успішно відправлений. Наступна функція — це додавання коментаря до тренера. Для цього ми теж змінимо токен. І у нас буде ось таке повідомлення до тренера з ID 33. "Поганий тренер". Натискаємо "Відправити". Бачимо, що коментар успішно відправлений. Переглянемо коментарі даного тренера за допомогою цієї функції. Для цього токен не потрібен. І ось бачимо наш тільки що створений коментар з нашим повідомленням і датою. Наступна функція — це отримання кращих тренерів з певного виду спорту. Зараз у мене стоїть лижники тренери. У нас один тренер з ID-шником 34, в якому вираховується середній рейтинг даного тренера. Наступна функція — це отримання історії тренувань. Для цього ми змінимо токен. Зараз у нас історія тренувань пуста, бо у нас користувач тільки що створений був, тому додамо новий <clears throat> результат. Для цього ми змінимо теж токен. У мене вже є підготовлений об'єкт з даними. Натискаємо "Відправити". Нам повернулось наш об'єкт, котрий ми тільки що додали. Якщо ми перевіримо, ось бачимо наш створений результат. Тут можна побачити два коефіцієнти, котрі рахуються по різним функціям бізнес-логіки, і категорії, котрі теж вираховуються по певним правилам у бізнес-логіці. І тепер функція видалення нашого результату. Для цього ми змінимо в параметрах ID результата, котрий ми хочемо видалити, і токен. Натискаємо "Відправити". Результат видалений. Якщо ми перевіримо, у нас нічого немає знову. Наступна функція — це отримання скарг користувача. Для цього ми теж змінимо токен. Будемо брати скарги користувача з ID 33. Переглянемо. Одна скарга є.
Тепер додамо скаргу з аккаунта, тільки що створеного нами. Для цього у нас є вже об'єкт зі значенням, і змінимо токен на нашого користувача, котрого ми створили. Бачимо, що скарга відправлена. Якщо ми перевіримо, ось тільки що наша створена скарга. Наступна функція — це отримання це додавання користувачів до заблокованих. Заблокуємо користувача з ID-шником ось 33, наприклад. Для цього нам теж потрібен токен. Це у нас пост запит. Натискаємо. Це у нас patch запит. Натискаємо. Бачимо, що юзер забанений, заблокований. І для розблокування даного користувача нам потрібно змінити теж в параметрах нашу ID-шник нашого користувача, котрого ми хочемо розблокувати. І токен нам теж потрібен буде. Це у нас теж patch запит. Натискаємо. Бачимо, що користувач розблокований. Тепер перейдемо до функції реєстрації кампанії. У нас є функція реєстрації. Бачимо, в мене вже є об'єкт підготовлений. Натискаємо "Відправити". Бачимо нашу кампанію з паролем захешованим і всі інші дані. І повідомлення, що все успішно. Тепер заавторизуємося від цієї кампанії. Це вже те, що ми тільки що створили. Натискаємо. Ось наш токен отриманий. І остання функція — це <clears throat> створення якоїсь події чи змагань між користувачами у даній системі. Ця функція доступна тільки для компаній. Ось у мене вже є підготовлений об'єкт. Натискаємо і бачимо, що усе успішно додано. Дякую за увагу.